Привіт, друзі! Це наша з Христиною Ігорівною спільна програма,
Вітаю вас!
в якій ми обговорюємо найважливіші події тижня, які обираєте ви на моїх сторінках в Фейсбуці і в Телеграмі. До речі, підпишіться. Які новини на сьогодні ви підготували?
Так, сьогодні я підготувала такі новини, як ракетний удар по Криму, як загроза ракетного удару по Україні 24 серпня, вбивство Дугіної і перемога Усіка.
Отже, з чого починаємо, Христино?
Починаємо ми з Криму, тож поїхали! В окупованому Криму знову прогриміли вибухи. Цього разу вибухи були на військовому аеродромі в Саках. 15 серпня президент Володимир Зеленський створив Раду з деокупації Криму. В Офісі президента України вибухи в Криму називають демілітаризацією в дії. За інформацією військових аналітиків, нещодавно Росія стягнула в Саки велику кількість техніки, боєприпасів та ППО. В результаті вибухів було знищено багато військової техніки. Так, тож ракетні удари по Криму. Для мене, ось особливо я скажу свою думку, для мене Крим – це таке особливе місце, тому що кожен рік до окупації ми з мамою, з тобою, з бабусею, з дідусем їздили відпочивати на Біляус. І коли Крим окупували, я розстроїлася, тому що я більше туди не поїду. Але зараз в мене є мрія – це поїхати туди на відпочинок, дивитися на море, на небо, і щоб там вигукували «Слава Україні!». Скажи, будь ласка, що буде далі, коли ця мрія стане реальністю?
Христино, таку мрію, як ти, має безліч на той час ще українських дітей. На сьогодні ці діти, багато хто воює вже, багато хто допомагає війську. Це Крим, повернення Криму – це мрія цілої української нації. Цілі 8 років, поки точилася війна на Донбасі, і питання Криму лунало тільки з трибун, багато хто говорив про те, що може обміняти Крим на мир в Україні. Я завжди відповідав. Це приблизно як за Черчиллем, що ми можемо обрати ганьбу, через яку нібито буде мир, а в результаті отримаємо і ганьбу, і війну. Оце приблизно так. Я ніколи не розумів цих людей. Крім того, що для мене це, я пам'ятаю, як ми разом відпочивали в Криму, для мене, крім цього, це домівка мого товариша з Ялти, Ігоря Криворучка Актана. Це місце, де народилася людина, яка допомагає створювати цей контент.
Крим взагалі це унікальне місце серед всіх регіонів України. Всі регіони по-своєму унікальні, але Крим особливо унікальний. І кожен українець до 2014 року, ну майже кожен, хоч раз та бував в Криму. І зрозуміло, що ця втрата, тим більше втрата без спротиву в 2014 році, вона була дуже болюча. Я ще тоді, в 2014 році, і публічно, і не публічно, зустрічаючись з керівництвом РНБО тодішньої України, пропонував направити туди добровольців для захисту Криму, щоб не віддати Крим. Пропонував зібрати потяг дружби, щоб ми всі туди поїхали і захистили Крим від сепаратистів, а пізніше від російської анексії. Влада тоді не почула. Це зараз я вже розумію, що влада просто була перелякана і під впливом зовнішніх чинників, зовнішніх порад, по суті, самоусунилась від захисту Криму. Я думаю, що якби ми тоді захистили Крим, то у нас би не було війни на Донбасі. Що стосується зараз і коли відбудеться звільнення Криму. По-перше, я твердо переконаний, що звільнення Криму відбудеться виключно в військовий спосіб. Це не означає, що в самому Криму будуть величезні бої. Це означає інше. Результатом цієї великої війни після повномасштабного вторгнення росіян 24 лютого має бути звільнення всіх територій. А з яких вони втечуть, з яких нам доведеться вибивати москвинів, це вже зовсім інше питання. Тепер по ракетним ударам. Ракетні удари по Криму, особливо по аеродрому в районі Сак, а пізніше удари дронів по Севастополю, по Феодосії, десь збило ПВО, десь не збило, десь штаб Чорноморського флота величезний запалав. Це має величезне значення, як військове у випадку знищення аеродрому в Саках, тому що там знищено більше третини всієї авіації Чорноморського флоту, навіть більше половини, здається. Що психологічне, коли окупанти починають тікати масово, навіть ті, хто придбав там житло з Криму, а колаборанти починають труситися, дзвонити і казати: давайте домовимося. Мені, наприклад, були дзвінки з Криму навіть за цей тиждень. І це має значення ще дуже велике в плані психологічному для російських військових, для окупантів.
Вони злякались, вони вивели Чорноморський флот в море. І це не тому, що тільки там вони можуть з моря бити по українським містам ракетами, а тому, що вони бояться, що Україна завдасть удари і закупорить їхній флот в Севастопольській бухті, де він потім буде втоплений. Це, до речі, традиція в Росії, тільки щось не так, топити Чорноморський флот. І останнє, відповідаючи на твоє власне питання про коли. Я не можу назвати термінів, я не Арестович, я не хочу забирати в нього лаври кровавого мена. Я скажу інакше. Я не можу передбачити, коли це відбудеться, але точно знаю, що відбудеться при першій слушній нагоді. ЗСУ цим скористується, українське військово-політичне керівництво цим скористається, як тільки буде можливість.
Будемо чекати і вірити в ЗСУ, друзі. Загроза ракетних ударів та ядерна загроза 24 серпня. Є велика загроза масового обстрілу. РФ концентрує на кордонах України в окупованих територіях ракети. Український політик Борис Безпалий вважає, що росіяни накопичують ракети для декількох ударів в період від 23 до 25 серпня. Що ж буде 24 числа? Я вважаю, друзі, от особливо моя думка, що я би не розслаблялася. Я вважаю, що ті погрози, які кидає нам РФ, вони можуть дійсно бути реальністю. І, чесно кажучи, я переймаюся за це дуже сильно. От як ти вважаєш, буде загроза якась, чи це просто погроза РФ?
Дивіться, друзі, я хочу розділити ситуацію з загрозами, про які ти підняла, на, власне, три частини. Перше, треба до всіх повітряних тривог відноситись серйозно. Ми не знаємо, коли який шиз,
І не ігнорувати їх.
зайде в голову комусь, якомусь старцю Кремлю, чи Путіну, чи комусь з його оточення, хто Пригожиним, Кадировим, там, ну, всі ці Шойгу, всі ці шоблі, що їм зайде в голову. Тому ігнорувати повітряні тривоги не можна ніколи. Це перше. Другий момент. Чи буде 24 серпня якесь загострення? Я скажу так, 50 на 50. Чому? Тому що аналіз всіх попередніх ракетних ударів, які мали серйозні наслідки для України, говорить за те, що вони не були прив'язані до якихось дат. Кременчуцький торговий центр серед тижня, Вінниця, Одеса, Київ той наш і так далі. Це все були звичайні робочі несвяткові дні. Можливо, десь вихідні, але точно не святкові. Тому до дат я б не прив'язувався з одного боку. З іншого боку, буквально от перед записом нашої програми прийшло повідомлення мені, що влада попередила працівників Верховної Ради, працівників Кабінету міністрів, працівників Офісу Президента, Генпрокуратури, МВС, ну, тобто центральних урядових будівель в урядовому кварталі, про те, що з 22 по 26 серпня не рекомендується бути на роботі всім, крім людей, які організовують міжнародні контакти, тобто з міжнародними організаціями, і людей, які несуть чергування, якщо мова йде про Генпрокуратуру, про МВС, Кабмін, ну там, де йдуть чергування.
Так, зрозуміло.
Враховуючи те, що наша влада може замовчувати реальність загрози, і ми вже були це свідками з вторгненням, да, 24 лютого, коли зараз нам пояснюють, ми знали, но не казали. Враховуючи це, особисто я рекомендував би мешканцям центрального району Києва, центральних районів, особливо урядового кварталу, в цей період не працювати в кого там офіси, тобто евакуювати. І кажуть, що вже ті, хто здає офісні приміщення, попереджають орендарів, щоб не працювали. А тим, хто там живе, рекомендував би поїхати на дачу або до друзів в інший район Києва. Це те, що стосується урядового кварталу. І ще одне, я б не рекомендував би в ці дні святкові відвідувати масові зібрання людей. До речі, я окремо хотів би звернутися до деяких там активістів, волонтерів, людей, які видають себе за активістів і волонтерів. Припиніть істеричити з приводу чи без приводу збирати людей там на якісь заходи, мітинги, записувати якісь звернення і тому подібне. Тому що як прилетить, ви спати не зможете. Мало того, що вас посадять, але жертви будуть приходити до вас щодня. Це дуже серйозні речі. Тому я б загрозу оцінив трохи вище середньої по шкалі того, що ми мали.
І окремо ще я хотів би зупинитися на ядерному факторі, бо багато говорять про загрозу вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Багато хто пише мені в особисті повідомлення скрізь, що, можливо, Росія підірве атомний реактор. Друзі, я не вірю в це. Я вам скажу чому. Вони хоч і старці, але в них є діти, в них є дружини. Вони хочуть, я вибачаюсь, трахатися, мати коханок, плавати на яхтах, жирувати, ходити в ресторани і тому подібне. Вибух на атомній станції, який, не доведи Господь, буде спровокований, стане початком ядерної війни. Тим більше НАТО вже повідомило, що в випадку такого вибуху НАТО буде вважати це оголошенням війни Альянсу і вступить в війну з Російською Федерацією. Я не вірю, що Російська Федерація на це піде, бо це для них самогубство. Тому вони шантажують цим, будуть шантажувати цим, будуть провокувати це, будуть грати,
І тим самим будуть грати на людських нервах.
піднімати будуть ставки, грати на людських нервах, але в кінці кінців я хочу всіх заспокоїти, ну я не вірю, я навіть 0,5% не даю на те, що вони підірвуть атомну станцію. Тому я і по ракетним ударам по столиці, і по території України, і по ядерному удару хочу заспокоїти українців. Найголовніше – не ігнорувати повітряну тривогу, знаходитись в укриттях, евакуюватися з місць, де можливі обстріли РСЗО і ствольної артилерії ворога, і не вестися на шантаж з боку Росії. Це країна-терорист. Вона захопила нашу атомну станцію, тепер весь світ цим шантажує. Це найголовніше, що українці мають знати напередодні 31-ї річниці нашої незалежності, з якою ми вас, Христиною Ігорівною, звичайно, вітаємо.
Дякую. Я б хотіла сказати, скільки РФ не лякає нас і не погрожує нам, українці все одно не здадуться, будуть йти до перемоги вперед і разом. Вбивство Дарини Дугіної, дочки ідеолога руського міра, який благословив війну з Україною. Вона поверталася з фестивалю, де виступав її батько. Він мав їхати з нею в одному авто. Російські пропагандисти відразу ж звинуватили у цьому вбивстві Україну. Усі подробиці резонансного вбивства у нас в програмі. То хто стоїть за вбивством Дугіної?
Ну, перш за все, я не знаю, чи всі наші глядачі знають, хто такий Олександр Дугін. Олександр Дугін – це батько Ідеології руського міра. Ідеології євразійства – це батько розв'язання декількох воєн, а саме вторгнення в 2008 в Грузію і прямого вторгнення в Україну, і, звичайно, в 2014-му, і зараз в нашому 22-му році. Тобто це такий собі Геббельс. Геббельс російської рашистської пропаганди. Він це все вигадав, він це все проповідував, він розповідав, як треба вбивати, вбивати українців, не жаліти. Його донька, яка загинула, їздила на Азовсталь, закликала робити трибунали, знову ж таки вбивати і вбивати. Вони викликали демона смерті. І демон смерті прийшов. Інше питання, хто його послав, для чого він прийшов, хто це організував і які від цього можуть бути наслідки. Існує три основних версії, на яких я зупинюся. Всі ці три версії мають політичне підґрунтя, хоча я не виключаю, що може бути четверта, якісь там особисті конфлікти Дугіна чи його доньки. Він виступав в той день перед вибухом на фестивалі «Традиція» своєю промовою перед адептами руського міра. Його донька Дарина була присутня там. І вони мали їхати разом. Це автомобіль, який зареєстрований на Дугіна, хоча він сам не водить машину, а водить його донька. Але вийшло так, що він сів в машину до іншої людини, видно, хотів поспілкуватись. Вона сіла сама, від'їхали, за 10 хвилин пролунав вибух, вибуховий пристрій саморобний, і його доньку рознесло на шматочки. Щодо версій. Перше, російські пропагандони почали орати, що це Україна, українське ДРГ і так далі, і так далі. Україні не було сенсу прибирати Дугіна, він дуже дрібний в історії війни з Україною. Його вплив обмежений на певні групи населення Російської Федерації. Так його слухається Путін, так його ідеологію використовує Путін, але в Москві були набагато яскравіші мішені для ліквідації, чим Дугін. Тому я не вірю в це від слова зовсім. Хоча, звичайно, дуже порадувало переляк багатьох російських і пропагандонів, і адептів війни, які злякались, що війна прийшла в Москву і їх там будуть вбивати. Що вона ж не тільки в Київ може прийти, чи в Маріуполь, чи в Харків, а вона може і в Москву прийти.
Друга версія, що це зробили вірмени. Тому що, як не дивно, Дугін виступав і підтримував Туреччину і Азербайджан у війні з Вірменією і виступав якби промоутером тієї політики, яку зараз проводить Путін, домовляючись з Ердоганом і Алієвим і здаючи інтереси Вірменії. Чи могло це бути? Не знаю. Ну, така версія звучить. Ну і найбільш вірогідна, як на мене, версія, що Дугіна хотіли вбити спецслужби Російської Федерації. Мета яка? Накрутити суспільство проти українців, можливо, частково і проти тієї ж Вірменії, влаштувати шабаш на цьому, знакові похорони і почати новий виток безкомпромісної війни з Україною. Могло таке бути? Могло, враховуючи, як вони підривали будинки на Каширському шосе для того, щоб розпочати другу чеченську, вбили Нємцова, вбивали там як опонентів, так і прихильників влади, як фігури прибирали з шахової дошки. Враховуючи по факту все це, можна чітко стверджувати, що отака от історія, і вона реально могла мати місце, що його прибрало ФСБ чи там ГРУ. Тим більше, що доступ до машини, вони там кажуть, не було відеоспостереження, але, наскільки я розумію, там була охорона, і просто так якийсь Вася з якогось перепуга туди зайти не міг. Ну і останнє. Знаєте, багато хто там, Собчак, Латуніна почали писати, щоб вона не писала, вона дівчина, вона його донька, вона там то, вона все. Питання в іншому. Вона обрала сторону зла. Вона сама і її батько викликали демонів смерті в своїх репортажах, в своїх проповідях, в своїх інтерв'ю. І, звичайно, цей демон прийшов. Я провів недаремно аналогії з Геббельсом. Геббельс перед поразкою Третього рейха отруїв своїх дітей. Вбив своїх дітей. Так от Дарину, свою доньку, вбив Дугін. Вбив ядом руського міра, цієї ідеології, вигаданої ним. Ідеології рашизму, путінізму і тому подібне. Тому я відчуваю лише одне. Я знаю, що кара Божа буде всім, що десниця Божа не спить, і кара впаде на голови всіх, хто приніс війну на українські землі, хто робив воєнні злочини і так далі. Яка це буде кара і чиїми руками, На все воля Божа.
Так, повністю згодна, підписуюсь під кожним словом. Ура! Олександр Усик перемагає у поєдинку з Ентоні Джошуа. За підсумком 12-го раунду за балами перемагає у великому чемпіонському бою Олександр Усик. На кону стояли пояси чемпіона світу, але ми ще раз довели, що українці – це сильна та нездоланна нація. Олександр Усик присвятив цю перемогу всім українцям і нашим героям, які зараз боронять нашу країну від ворога. Наступна перемога зовсім скоро. Друзі, для початку хотіла привітати Олександра Усика з перемогою, яку він приніс Україні.
І я вітаю Олександра.
Так, мені скажу пару слів, як мені бій. Мені дуже сподобався бій, він був рівноцінним. Я до сих пір на емоціях. Я трошки іншого чекала від виходу Усика, тому що я гадала, що він вийде в національному костюмі, у вишиванки і трохи з іншою піснею, але мені і так все дуже сильно сподобалось.
А чому я вибачаюсь, чим тобі гайдамаки не подобаються?
<laughs> Ну, я як нове покоління чекала трохи іншої пісні, трохи мені хотілося щось таке сучасне. І я гадала, що він вийде з якоюсь нашою сучасною такою піснею. Ось. Але, в принципі, пісня мені і Гайдамака чому дуже подобається. Я вчора прислухалась до неї по-новому і в новому ритмі її якось почула. Тож, як тобі сам бій?
Ну, дивіться, друзі, ну ви всі, мабуть, більшість дивились бій, якщо не в прямій трансляції, то в запису скажу декілька речей. По самому бою. Бій був рівноцінний. Перемога Олександра, в нього з'явилось друге дихання, він про це чітко сказав після бою на прес-конференції. Воно з'явилося після того, як він усвідомлював, що він б'ється за цілу українську націю. Звичайно, цей момент був переломним. Хоча Джошуа виглядав дуже достойним спортсменом і дуже достойним суперником. Те, що він психанув після бою, це показує просто, яке нервове напруження було у спортсменів.
Він до того чекав, дивилася його інтерв'ю, він до того чекав те, що саме він був впевнений в собі, як спортсмен, що він переможе, а він не зміг прийняти цього поразку.
Я взагалі не розумію спортсменів, які виходять на ринг, особливо боксерів, битися, розуміючи, що вони програють.
Я не розумію, ну, людей, які себе відчувають боксерською грушею на рингу. Але, власне, от бій дуже цікавий. Хто ще не дивився, подивіться. Дуже важливий меседж послав Олександр Усик в кінці, сказавши, що дякує за перемогу Богу і присвячує цю перемогу всім українцям, нашій державі і Збройним силам України.
Що підняло їх дуже сильно до перемоги наших героїв.
Це, звичайно, надихнуло. Ти абсолютно права.
Надихнуло.
Ну і ще один момент, який я хотів би так пройтися в цьому контексті, це те, що перед матчем, під час матчу, дехто навіть після матчу там починає: Усик ватник, він не українець, він там ходив не в ту церкву, він там ще щось. Люди добрі. Він українець. Таких, як він, мільйони. Ми повинні чітко працювати над тим, щоб зробити нашу націю єдиною. І Усик для цього робить дуже і дуже багато для єднання націй. Ви подивіться, якою вишуканою мовою він почав спілкуватися і на рингу, і під час прес-конференції. Виключно чисто українська мова. Таке враження, до речі, що він нею тільки й говорив. Тобто це видно, що це не просто мова його, там, це мова, яка генетично його. Тому всі ці розмови треба відкинути, і єдність є понад усе. І ще один момент. Дуже важливо, ми вже закінчуємо, і я скажу, дуже важливо, ця перемога відбулася перед 31-ю річницею незалежності України, яку ми будемо зустрічати в війні.
На жаль.
Ми не побачимо військового параду, хоча побачили парад тих, хто хотів пройтись по Хрещатику, спаленої російської техніки там. Ми не побачимо звичного параду, не побачимо звичного салюту. Ми будемо чекати нашого параду перемоги, нашого салюту перемоги. І ми переконані, що він буде. Ми низько склоняємо голову перед всіма, хто загинув, виборюючи незалежність України, захищаючи зараз незалежність України, перед мертвими і живими українцями, які боролись і борються за незалежність, перед ненародженими, які будуть боротися за незалежність України.
Так.
Всіх вітаємо з святом і до зустрічі. З святом, друзі!
Так, до зустрічі.